Доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати теми нашого підручника. І сьогодні тема, бачимо, Town and Country, місто та село. І завдання A бачимо: Which word to with town, which word to with country, which go the both. The picture may help you. Подивіться, будь ласка, на два зображення. Да, перше зображення – це село, друге – це місто. І прочитайте, будь ласка, слова в синенькій рамці та скажіть, які слова, да, поєднуються з словом місто, які слова поєднуються зі словом країна, да, а які поєднуються з обома з цими словами, да, і з містом, і з селом. Да, напишіть, будь ласка, да, в три стовпчика. Перший стовпчик буде слова, які поєднуються зі словом місто, да, другий стовпчик зі словом село і третій стовпчик з обома цими словами. Далі, exercise B. Finish the sentence. There may be several ending. Да, закінчіть речення. Бачимо, у нас є чотири речення, які треба завершити. Перше, in most town and cities you may find. У більшості міст ви можете знайти, да, щось дописати. Далі, cities are often. Міста часто, да, щось там. Street in cities are and traffic is. У містах вулиці, да, а трафік, да, трафік – це загруженість доріг, да, щось там теж треба доповнити. І останнє бачимо, in cities people like going to. Міста, да, у місті люди люблять ходити і щось треба доповнити. Напишіть, будь ласка, ваші доповнення до цих чотирьох речень собі у зошит. І завдання C. Make a diagram with country, words and phrases. Add your own ideas. Доповніть схему власними ідеями. Да, у нас є in the country, це значить у селі. Да, бачимо what is like, що там, animals, да, тварини, які можна побачити в селі, place and thing, місця та речі, і да, what you can do there, що ми можемо там робити. І бачимо, да, в деяких з цих підтем, да, є певні слова. Ваше завдання їх доповнити.
Да, наприклад, animals, да, тварини. Які тварини ми можемо побачити у селі? Тут написано horse, да, тобто кінь. А ми знаємо, що ми можемо pig, dog, cat, rabbit, да, і багато інших. Далі там, де place and thing, да, місця та речі, які місця ми можемо побачити в селі. Forest, ліс, river, річка, да, там гори може бути, да, що ще, тобто вам треба додумати ще хоча б по декілька слів. Далі йдемо завдання наступне. D, да, D пропустимо, завдання E. Look at the photo again. Where would you like to live? Why? Поміняйте, да, подивіться на фотографії ще раз та скажіть, де б ви хотіли жити та чому. Тобто тут треба подумати, да, де б ви хотіли жити, що вам ближче, жити в місті чи жити в селі. Да, та написати стосовно цього ваші роздуми. І завдання друге, бачимо exercise 2. Sum up your ideas and write an essay on advantage and disadvantage of life in a town country. Тут ви повинні, да, теж подумати та написати твір про переваги та недоліки життя в місті або селі. Тут ви обираєте щось одне, або село, або місто, та пишете переваги та недоліки життя, да, в цьому місті. Ну, тут давайте напишемо 10-15 речень мінімум, да, не менше, ніж 15, о, 10 речень. Так, на цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного дня, до побачення.